Ну, мене ця тема хвилює, болить.
Олег Герман – відомий письменник та громадський діяч, а ще професійний художник.
Я б міг десь присвятити цьому малюванню.
Цією справою він почав займатися з дитинства і до сьогодні. Цьому підтвердження – картини на стіні у нього вдома. З початку повномасштабного вторгнення чоловік не припинив творити, а навпаки почав трансформовувати військові тубуси на витвори мистецтва.
Хочеться в той метал внести якусь живу струмину, аби там був звук інший, аби той звук пробудження, надії. Але як той звук добути, я прагну через малюнок.
Перші тубуси митець розфарбовував разом з дочкою. Олег Герман каже, кожен з них – це окрема історія і досить часто вона показує страшні реалії життя під час війни.
Зустріч дитяти з татом. Зустріч, яка для багатьох тут, та може і син, і батько, і дідусь.
Крім малюнків та текстів інших авторів, тернопільський письменник залишає і свої вірші.
Прорвемося з полону, кривди й болю, щоб дітям квітам повернути волю.
Олег Герман розмалював акриловими фарбами вже близько десяти таких тубусів.
Кожна присвячена чомусь. Тут буквально історичні події, але не під червоним і не під синьо-жовтим кольором.
Чоловік переконує, творить роботи не на кількість, а тоді, коли це спонтанно народжується від серця.
А просто різні по часу, по складності, по підходу. Але Україна в них, всіх Україна. І віра, і впевненість, і завтрашнє сонце, яке з того світанку народиться.
Пан Олег розфарбовує тубуси для того, аби потім волонтери виставляли їх на аукціон у підтримку Збройних сил України. Його син також займається волонтерською справою та допомагає захисникам.
Я прошу Бога за нього і за всіх. І молюся кожного разу. Так і в тій молитві на тубусі, так і кожного разу в думках з ним. А то, що я можу принести якусь лепту допомоги, то через оце. Я не можу вже в своєму віці там гармати на плечах таскати. Але ця лепта буде маленьке доповнення. Маленьку кулю у ворога то є безцінна річ. Може, я і заплатив за ту кулю таким чином.
Наступна серія в Олега Германа вийде з крилатих цитат великого кобзаря і українського генія Тараса Шевченка. Адже, за словами автора, його слова вічні та пророчі, тож він закарбує їх на тубусі, аби вони підтримували кожного українця до довгоочікуваного переможного дня.
Молився і малював Олег Герман.